Коли настали сутінки, рибак відчув, що невдовзі з моря прикотяться чудові хвилі. Він витягнув човна високо на берег свого мису, перевернув його догори кілем і міцно прив'язав вудочки. Потім рибак заповз до свого цементного будиночка, згорнувся сірим зім'ятим клубочком і віддався на поталу розкішній досконалій самотності. З усіх вітрів рибак найдужче любив південно-західний вітер. Він щойно звіявся і не стихне до ночі. То був осінній південно-західний вітер, який міг шаленіти й кілька тижнів, наганяючи на острови величезні сірі гори хвиль. Рибак сидів у своєму будиночку, спостерігаючи, як чимраз могутнішими стають хвилі. Яка то незмірна розкіш, нічим більше на світі не морочити собі голову, коли ніхто не набридає розповідями та безкінечними запитаннями, коли до всього байдуже і не треба ні про що шкодувати. Лише незбагненна, неосяжна велич моря та неба, що струменіло над ним і повз нього, ніколи не розчарувала його. Було вже майже темно, коли гармонію самотності порушив мумітроль. Він прибіг, ковзаючись по слизькому камінні, розмахував лапами, галасував, аж доки врешті почав гупати у вікно та викрикувати, що його мама загубилася. Рибак лише усміхнувся і похитав головою. Шибка була з надто грубого скла. Вітер підганяв його у спину, коли мумітроль подався далі на пошуки мами, перейшов у брід прибоєм на інший бік мису і попрямував у бік Вересової луки. Враз мумітроль почув татів голос, помітив гидливе світло штормового ліхтаря, що дряпалося схилом гори. Тієї ночі острів повнився страхами, шепотами та згуками. Земля ворушилася під лапами мумітроля. Мама загубилася, стугоніла в його голові тривожна думка. Вона була такою самотньою, що загубилася. Маленька Мю сиділа, скоцюрбившись на краю камінного поля.
Бачив?
Запитала вона.
Каміння ворушиться.
Що мені до твого каміння? Скрикнув Мумітроль. Мама загубилася.
Мами просто так не губляться.
Спокійно сказала Мю.
Десь собі заховалася, пошукайте ліпше. Я теж сховаюся в затишному закапелкові, доки весь острів не сплив у море. Тут ще буде пекельна катавасія, повір мені на слово.
Ось вогник штормового ліхтаря добрів до чорного ока. Мумітроль поквапився туди. Мумітато обернувся на звук його кроків, піднявши вгору ліхтаря.
Не могла ж вона послизнутися і... Мама вміє плавати, урвав тато Мумітроль. Якийсь час тато і син мовчки стояли, дивлячись один на одного. За горою, на якій височив маяк, стугоніло море. Слухай, синочку, раптом озвався тато. Де це тебе носить останнім часом? Та я повсюду, пробурмотів Мумітроль, відводячи погляд. Я був страшенно зайнятий, якось невпевнено мовив тато. Мумітроль чув, як на камінному полі ворушилося каміння, сухим хрускотом тручись одне об одного. Пошукаю ще в ялиннику, сказав він. Саме тієї миті у вікні маяка спалахнули два вогники свічок. Мама повернулася додому. Коли тато з сином увійшли до кімнати, мама лагодила рушника. Де ти була? Не стримався мумі тато. Я? Невинним голосом перепитала мама. Погуляла трішки, щоб подихати свіжим повітрям. Навіщо нас так лякати? Докоряв мумі тато. Не забувай, ми звикли до того, що ти вечорами вдома. Отож би й воно, зітхнула мама. Потрібне хоч якесь розмаїття. Ми надто звикли один до одного. З дня на день одне й те ж, правда, любий? Мумі тато розгублено дивився на дружину, але вона лише засміялася і знову взялася до шитва. Тато підійшов до настінного календаря, відмітив хрестиком п'ятницю, а внизу написав силу вітру того дня. Мумітролові здалося, що морська лошичка на малюнку змінилася. Море стало не таким блакитним, а місяць непомітно розрісся. Малий сів до столу і ледь чутно прошепотів. Мамо, я живу тепер на галявинці в ялиннику. Справді? Озвалася мама. Там гарно? Неймовірно гарно. Може, тобі захочеться коли-небудь провідати мене там? Залюбки. Коли підемо? Мумітроль швидко підвів погляд. Тато заглибився у свої записи в зошиті з цератовою обкладинкою. Зараз, прошепотів він, цієї ночі. Ого, здивувалася мама. А хіба не ліпше піти туди завтра? З дня, всім разом. Це не одне й те ж, заперечив Мумітроль. Мама кивнула, знову взявши за шиття. Мумі-тато писав тим часом у своєму зошиті. Чи можливо, щоб деякі факти змінювалися з настанням ночі? Дослідити це питання. Як поводить себе море уночі? Спостереження. Дві крапки. Мій острів зовсім не схожий на себе вночі. Тобто, чуються дивні звуки і без жодного сумніву спостерігаються рухи. Тато відірвав ручку від зошита, замислившись, а потім почав писати знову. У дужках. Чи можливо, щоб сильне почуття, скажімо, моє, могло змінити довколишнє середовище? Приклад. Я справді дуже хвилююся за маму Мумітроля. Дослідити це.
Тато перечитав написане і спробував думати далі. Але думка вперлася, не бажаючи рушати з місця, тож тато змирився і причолапав до свого ліжка. Та перш ніж натягти на носа ковдру, він сказав: «Не забудьте ретельно погасити світло перед сном. Треба бути дуже обережним». «Звичайно, любий», – пообіцяла мама. Коли тато заснув, Мумітроль взяв штормовий ліхтар, щоб присвітити мамі в дорозі. Мама зупинилась посеред вересової луки, прислухаючись. «Тут так завжди вночі?» – запитала вона. «Поночі трохи тривожно», – відповів Мумітроль. «Але ти не хвилюйся, просто острів прокидається, коли ми засинаємо». «Напевно, так воно і є», – погодилась моя мама. Мумітроль поповз попереду головним лазом. Час від часу він оглядався, чи не відстає мама. Інколи вона зачіпалася за гілки, але поволі просувалася вперед, аж доки опинилася на галявинці. «Ось де ти мешкаєш!» – захоплено вигукнула вона. «Як тут гарно!» Склепіння трохи оголилося, бо листя упало, пояснив Мумітроль. «Бачила б ти, як тут гарно, коли дерева зелені. Галявинка з ліхтарем посередині схожа на грот, правда ж, мама?» «Справді, наче в гроті», – підтвердила мама. «Сюди треба принести килимок і невеличку скриньку, щоб було на чому сидіти». Мама задерла догори носа, дивлячись, як поміж хмарами пливуть зорі. «Знаєш що?» – озвалась вона за мить. «Іноді мені здається, що острів пливе разом з нами у морі. Ми кудись дрейфуємо». «Мамусю, я познайомився з морськими конячками», – раптом признався Мумітроль. «Але їм до мене байдуже. Я ж хотів лише трохи пострибати разом з ними, повеселитися, ти ж розумієш. Вони такі гарні». Мама кивнула головою. «Навряд чи можна потоваришувати з морськими конячками», – сказала вона серйозно. «Не варто брати це близько до серця. Як на мене, достатньо милуватися ними, як милуються гарними пташками чи гарним краєвидом». «Мабуть, твоя правда», – зітхнув Мумітроль. Мама з синочком прислухалися до вітру, що шугав над ялиновими хащами. Мумітроль цілком забув про Мару. «Я зовсім не потурбувався про почастунок для тебе», – мовив Мумітроль. «Не біда», – втішила малого мама. «Почастунок може й до завтра почекати. Ми навіть можемо влаштувати тут свято і запросити усіх, якщо хочеш. Цікаво було подивитись на твоє житло. Але мені вже час повертатись на маяк». Відпровадивши маму додому, Мумітроль погасив ліхтаря, щоб побути сповна наодинці з собою. Вітер подужчав. Мумітроль брів островом, почуваючи себе впевнено і затишно. Цю певність давала йому темрява, рокотання моря і мамині слова. У цьому місці схил гори збігав до чорного ока. Вода плюскотіла внизу, під урвищем. Мумітроль чув те плюскотіння, але не спинився, а почимчикував далі. Він почував себе легеньким, ніби надувна кулька, і спати йому зовсім не хотілося.
Ось тоді він помітив її. Мара вилізла на острів, шастала навколо маяка, обнюхуючи підніжжя гори. Вона рухалась хитливою ходою, забрела на вересову луку, підсліпкувато озирнулася і почовгала вниз до болота. Мене шукає, думав Мумітроль. Нічого, перетерпить. Через неї я випалюю надто багато гасу. Якийсь час він постояв, спостерігаючи за безпутнім блуканням Мари з відчуттям задоволення і зверхності. Завтра потанцює, мовив Мумітроль сам до себе. Не сьогодні. Нині у мене вечір для себе. Він повернувся спиною до всього світу і, зробивши добрячий гак, подався до своєї галявинки. Мумітроль прокинувся зі сходом сонця з відчуттям панічного страху. Він лежав сповитий у спальному мішку та так туго, що й поворухнутись не міг, задихаючись від спекотної вольгості. Щось міцно тримало його, не даючи вивільнити лапи. Стало щось жахливе. Навколо нього панував дивний брунатний присмерк, пахло, наче в глибокому підземеллі. Нарешті Мумітролеві пощастило розтягнути замок блискавицю на спальному мішку. На носа йому посипалась земля та глиця. Увесь світ перемінився. Мумітроль відчув себе покинутим на призволяще. Коричневе корінняччя повзло і звивалося, оплутуючи його довгими батогами, наступаючи звідусіль. Зараз дерева стояли непорушно, але вночі переступали просто через нього. Увесь ліс вирвав із землі своє коріння і підтоптав його під себе, ніби не мумітролем він був, а якоюсь каменюкою. Коробка сірників лежала на звичному місці, поряд з нею пляшка чорничного морсу. Але галявинка зникла, її не було. Ходи й лази заросли. Мумітроль повз дрімучим пралісом, у якому дерева кинулись навтьоки, тягнучи за собою спальний мішок, бо шкода було йому покинути. То був дуже гарний спальний мішок, до того ж подарунок. На очі йому потрапив штормовий ліхтар. Він висів на дереві, де Мумітроль його й повісив, але саме дерево втекло з насидженого місця. Мумітроль сів на свого хвоста і зарепетував, що було духу, кличучи маленьку Мю. Товаришка негайно відгукнулася, пославши цілу низку рятівних сигналів. Її голос звучав, немов маленька надзвичайно дзвінка труба або пронизливий дзвін на буї. Мумітроль поповз у тому напрямку, звідки долинав голосок маленької Мю. Ось між деревами з'явився просвіт, і на нього налетів шторм. Мумітроль звівся на тремтячих лапках, з неймовірним полегшенням дивлячись на Мю. У ту мить вона навіть видалася йому красунею. Кілька кущиків, яким зовсім не важко було висмикнути корінці, опинилися далеко посеред вересової луки, розкошлатані і непричесані. Болото запалося в землю, по ньому зосталася лише глибока зелена балка. Куди вони втікають? Ледь не плакав Мумітроль. Навіщо видирають із землі своє коріння? Я, я нічого не розумію. Вони бояться, мовила Мю, подивившись приятелю просто в вічі.
Від жаху в них кожна голочка настовбурчилася. Вони ще більше перелякані, ніж ти. Якби я не знала, що це неможливо, то подумала би, що якась мара блукала поблизу. Що ти на це скажеш?
Мумітролові аж похололо в животі, і він як стояв, гепнувся просто у верес. Верес, на щастя, не збожеволів, вирішив нікуди не втікати і цвів собі незворушно далі.
Мара?
Замислено продовжувала маленька Мю.
Велика холодна мара, що блукає околицями і спиняється то тут, то там, щоб відпочити. А ти знаєш, що відбувається в тих місцях, де вона відпочиває?
Звичайно, Мумітроль знав, там нічого більше не виросте. Ніколи, ані билинки.
Чого ти на мене витріщилася?
Закричав Мумітроль.
Я витріщилася?
Невинним голоском запитала маленька Мю.
Чого б це я мала на тебе витріщатися? Може, я витріщаюся на щось, що стоїть у тебе за спи?
Мумітроль підскочив, мов ужалений, і озирнувся.
Ха-ха, я тебе надурила.
Зловтішно засміялася Мю.
Чого ти так боїшся? Хіба не потіха, що ліс очманів від страху і втікає світ за очі? Мене це неймовірно цікавить.
Але Мумітроль нічого потішного в цьому не вбачав. Ялинник повз до маяка, сунув через весь острів до сходів вежі, щоночі підповзаючи дедалі ближче, аж доки перша карликова ялинка не наляже на вхідні двері, вимагаючи, щоб її впустили досередини. «Ми не відчинимо», – рішуче сказав Мумітроль, дивлячись маленькій Мю просто в очі, зухвалі й насмішкуваті, які геть усе знали про його таємниці. Але від цього, як не дивно, ставало легше на душі.